Обман, що виходить від незнайомця, завдає великого болю. Але що, якщо він надходить від того, кого ви найменше очікуєте? Коли Тереза Стоун виявила нерухоме тіло свого чоловіка Ренді Стоуна у їхньому офісі на Нолан Роуд в Індепенденсі, штат Міссурі, усі співчували вдові. Було очевидно, що тут було замішане щось зловісне. Чи опинився Ренді не в тому місці, не в той час? Що здається простим і зрозумілим на поверхні, може бути темним і хитрим зсередини. Ця справа названа найгірше збереженим секретом у Баптистській церкві Нью-Хоуп. Це жахливий калейдоскоп брехні та таємниць, настільки нечестивих, що навіть стіни сповідальниці не можуть їх витримати. Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратись. Друзі, ми активували функцію спонсорства на Ютубі, тому будемо вдячні всім, хто нас підтримує. Ренді Стоун народився 14 червня 1969 року в Канзас-Сіті, Міссурі, де й провів усе своє життя. Він був набожним християнином і регулярно відвідував церкву разом зі своєю родиною. Ренді характеризували як строгого чоловіка із золотим серцем. Увесь його вільний час займав спорт. Прямо через дорогу від родини Стоунів жила родина Грінолтів. І одного дня Ренді зустрів дівчину Терезу Грінолт. Тереза також народилася в Канзасі 6 грудня 1971 року. Ренді був на 4 роки старшим. Тереза та Ренді швидко стали коханцями в старшій школі. Хоча Тереза хотіла перевести стосунки на наступний рівень, у Ренді були інші плани, оскільки він записався до морської піхоти і поїхав на 4 роки, служачи під час війни в Перській затоці, а потім перейшов до резерву армії. Коли він повернувся до Канзасу, Ренді та Тереза знову знайшли одне одного і незабаром після цього почали офіційно зустрічатися. Тереза була зачарована Ренді, а йому подобалася її відкрита особистість і дикуватий гумор. Тереза була близькою з сім'єю Стоунів, оскільки вони жили дуже близько, і її вважали членом сім'ї. Усім подобалось, що Ренді та Тереза були у щасливих стосунках. У 1990 році, менше ніж через рік після побачень, Ренді та Тереза одружилися і оселилися в Канзасі. У 1991 році вони народили свого сина Майкла, а через 2 роки – доньку Міранду. Незабаром після цього Ренді відкрив свою філію страхового агентства на Нолан Роуд у Індепенденсі, Міссурі. І його компанія була одною з найуспішніших страхових агентств у регіоні. Тереза також допомагала Ренді в страховому офісі, спочатку як представник служби підтримки клієнтів, а потім як ліцензований агент. Навіть з усіма зустрічами, поїздками та управлінням процвітаючим бізнесом, стосунки Ренді та Терези все ще були такими ж. Вони були ніжними один до одного, не соромилися виявляти свою любов. І Ренді навіть писав вірші для своєї дружини.
Ренді справді був сімейною людиною, і його пріоритетом завжди були його дружина та діти. Якщо ви думали, що робота займала більшу частину життя сім'ї Стоунів, то ви помилялися, оскільки другим місцем, де їх можна було знайти, була їхня громадська церква Нова Баптистська Надія. Ренді, який чудово розбирався в цифрах і був загалом корисною людиною, був міністром обліку церкви, входив до комітету з фінансів і навіть водив недільний автобус. Тереза, в свою чергу, допомагала на кухні, співала в хорі та організовувала різні заходи. Отже, здавалося, що Ренді та Тереза мали дуже повноцінне життя. Подружжя шаленіли один від одного. У них була ідеальна сім'я. Вони разом керували успішним бізнесом, і у них була любляча церковна громада. Але незабаром горе знайшло свій шлях до сім'ї Стоунів. І в 2010 році все змінилося. 31 березня 2010 року для 39-річної Терези був просто ще одним звичайним днем. Вона пообідала з донькою, перш ніж заїхати до офісу Ренді, щоб закінчити робочий день. Але щойно вона заїхала на парковку поруч із машиною Ренді, вона одразу зрозуміла, що щось не так. Жалюзі на вікнах були закриті, і тривожно, що вхідні двері були замкнені. Тереза вирішила відімкнути двері своїми ключами і зайшла в офіс, який був темним і тихим. Але нічого не здавалося незвичайним, оскільки комп'ютер Ренді все ще працював, але самого Ренді ніде не було. Тоді вона пішла у свій кабінет, і те, що вона там побачила, було жахом. 43-річний Ренді лежав на підлозі абсолютно нерухомий. Тереза в паніці схопила офісний телефон і подзвонила своїм батькам. Вона розповіла їм, що Ренді був застрелений і помер. Її батьки наказали їй негайно подзвонити 911, що вона і зробила. Дивно, але Тереза не повідомила оператору, що Ренді був застрелений. Вона весь час повторювала, що щось сталося з її чоловіком. Він був нерухомим, і вона не знала, що робити. Команда офіцерів прибула на Нолан Роуд, і коли вони перевірили Ренді, виявилося, що він, на жаль, помер. Поруч із тілом Ренді на підлозі лежала одна гільза 40-го калібру вогнепальної зброї. Поліція дійшла висновку, що Ренді був застрелений впритул у голову. Спочатку офіцери подумали, що Ренді помер під час невдалого пограбування, але ця теорія швидко була відкинута, коли вони побачили гроші – $150, що лежали недоторканими на офісному столі. Гаманець Ренді також був у його задній кишені. Крім цього, не було ознак проникнення, тому офіцери одразу подумали, що Ренді, ймовірно, був атакований кимось, кого він знав, і вони хотіли розслідувати цю справу в світлі можливого вбивства. Однак було ще одне, що поліція виявила, і це перевернуло справу з ніг на голову. У смітнику прямо біля тіла Ренді був розірваний лист, який офіцери негайно забрали як доказ. Лист виявився безіменним любовним листом, написаним для Терези. І ні, автором був не Ренді, оскільки експертиза почерку показала, що почерк листа повністю відрізняється від почерку Ренді.
Ще більш дивним був сам зміст листа, який звучав приблизно так. «Вітаю, дорогоцінне кохання. Ти така дорога моєму серцю. Ти володієш найніжнішим місцем у моєму серці. Я піклуюся про тебе більше, ніж будь-хто на землі. І я хочу бути з тобою кожну хвилину, кожного дня. Твій день народження – моє улюблене свято. Я пам'ятаю, як 9 років тому я сказав тобі, що у мене є щось для тебе в моєму офісі. Це був я. Я хотів віддати тобі себе. Поцілунок, який ти взяла, а потім віддала мені один натомість. Я почувався, ніби це був мій день народження. Коли ми будемо повністю разом, твій день народження завжди буде хвилюючим. Із вигляду здавалося, що таємний шанувальник Терези знав її і безсумнівно був інтимно знайомий з нею. І на додаток до цього, це було 9 років тому. Цей клаптик паперу розкриває секрети, які ви навіть не могли уявити. Звістка про трагічну смерть Ренді швидко поширилася містом. Його сім'ю вразив неймовірний сум і шок. Тим часом Терезу доправили на станцію для надання свідчень, щоб поліція могла отримати більше інформації про того, хто міг би хотіти нашкодити Ренді, людині, яка була шанованою і улюбленою в громаді та не мала ворогів. Тереза детально розповіла детективу Кіту про те, що сталося раніше того дня. Вона була дуже відвертою, точною у своїх поясненнях і мала непохитне алібі. Цікавим було те, що вона залишалася спокійною і зібраною, і навіть якщо її голос звучав тремтливо, в її очах не було сліз. Тепер багато хто вважав, що це був її спосіб оплакувати. Деякі люди просто не проливають сліз до днів, тижнів або навіть місяців після події. Тим не менш, її поведінка протягом розслідування здавалася дивною, враховуючи, що її люблячий, вірний і дбайливий чоловік, який був поруч 20 років, несподівано та трагічно помер. Детектив Роуз Уоррен вважав, що Тереза поводилася підозріло, особливо коли він запитав про вогнепальну зброю, використану під час вбивства Ренді. Поліція навіть з'ясувала, що в Ренді також був пістолет 40-го калібру. Але Тереза стверджувала, що він продав зброю деякий час тому, але вона не знала, кому він її продав. Терезу також питали про лист. Спочатку вона вдавала нерозуміння, але коли її на хвилинку залишили на самоті в кімнаті для допитів, яка, до речі, має приховані камери та пристрої для запису голосу, пристрої записали, як вона бурмотіла. «О, чудово, я забула про це». Коли допит тривав, Тереза сказала, що лист був від таємного шанувальника і був залишений на дверях її машини кілька років тому. Щоб додати дивності, Тереза сказала, що знайшла цього листа лише кілька днів тому, сховавши його у своєму гаманці і потім викинувши його.
Я не знаю, як ви, але якщо хтось отримує анонімного любовного листа, вони, ймовірно, викинуть його одразу, особливо враховуючи, що у Терези була сім'я. То чому ж Тереза зберігала такий лист? Незважаючи на це, Тереза була відпущена додому після допиту. Адже, хоча детектив Роз Уоррен і підозрював її, йому потрібні були додаткові докази. Тепер ви б подумали, що Тереза була абсолютно зруйнована після трагічної смерті свого чоловіка. Але її дії були дуже підозрілими. Всього лише за день після сумної смерті Ренді Тереза вже копалася в картотеках Ренді і питала його друга Роберта Девіса, скільки грошей вона отримує з двох страхових полісів життя, які Ренді оформив. Можна сказати, що Роберт був приголомшений відсутністю емоцій Терези та її жадобою до грошей. Перейшовши до 6 квітня 2010 року, всього через короткий час було проведено похорон Ренді в Баптистській церкві «Нова Надія». Церква була переповнена людьми, оскільки Ренді був дуже шанованою людиною в громаді, і вони прийшли, щоб віддати йому данину пошани та підтримати сім'ю Ренді під час цього болісного часу. Ренді був увінчений пастором Девідом Лавом, який знав його роками, і також був одним із його найкращих друзів у церкві. Тому загалом це був дуже сумний день. Поліція, однак, також була на похороні в надії знайти слід у справі Ренді. Вони допитали багатьох людей, і 20 квітня Терезу знову викликали на допит. І цього разу детективи одразу натиснули, що смерть Ренді була заздалегідь спланованою. Детектив Роуз Уоррен навіть запитав про дзвінок Терези до її батьків і 911, і про різницю в її свідченнях на той час, що було вкрай дивним. Ось у чому річ. Ніхто не міг знати, що Ренді був застрелений, особливо на перший погляд, але Тереза знала, що вкрай підозріло. Врешті-решт, Тереза стверджує, що просто зайшла в офіс і побачила Ренді, що лежав на підлозі. Тож якщо вона не провела детального огляду його тіла і не знімала його одяг, щоб перевірити характер поранення, що ми знаємо, що вона не зробила, то як вона могла знати, як він помер? Зрештою, Тереза здалася під інтенсивним тиском і зізналася, що вона знала, що Ренді був застрелений, бо отримала від когось підозріле текстове повідомлення. Коли її запитали про відправника тексту, Тереза дала найнесподіванішу відповідь. Це був пастор Девід Лав. Але Тереза не закінчила говорити. Вона також зізналася в чомусь іще. І це було набагато гірше. Виявилося, що Тереза була в 10-річних таємних стосунках з пастором Девідом. Їхня гра закінчилася. Тереза, яка здавалася ідеальною та ніжною дружиною Ренді, зраджувала свого чоловіка більше 10 років. Усе їхнє подружнє життя було великою брехнею. Якщо це недостатньо огидно, вона фліртувала з чоловіком, який був найкращим другом Ренді, тим, хто виголосив панегірик на його похороні, і тим, хто щонеділі давав парі духовні настанови. Важко усвідомити це, але далі все лише погіршувалося і набувало ще більше неочікуваних поворотів. Отже, Девід Лав народився на Середньому Заході в 1960 році в сім'ї місіонерів. Його родина з самого початку присвятила себе церкві та її справам. Роками раніше Девід навчався у Баптистському коледжі на півдні, де зустрів Кім Тернер, і пара одружилися 26 червня 1982 року, після чого вони розпочали сімейне життя. Девід став молодіжним пастором і пастором у кількох церквах, перш ніж приєднатися до Баптистської церкви Нью Хоуп у 1999 році. Девід одразу став відомим у Баптистській церкві Нью Хоуп, оскільки був молодим, привабливим і надзвичайно харизматичним. Його проповідницький стиль також був заворожуючим, і це дуже подобалося Ренді. Ренді захоплювався Девідом і звертався до нього за порадами. Девід також був дуже дружелюбним із жінками, і це було те, до чого Кім, його дружина, звикла і нормально сприймала. Але Кім та інші члени церкви незабаром помітили, що Девід і інша жінка стають занадто близькими, і цією жінкою була дружина Ренді Тереза Стоун. Спочатку все почалося з легких фізичних дотиків, і члени церкви вважали, що така поведінка є просто дуже близькими взаєминами між пастором і парафіянкою. Але незабаром усе набрало обертів, і Тереза почала часто заходити до офісу Девіда наодинці, по кілька разів на тиждень для сеансів консультування. Хоча Девід дійсно проводив такі сеанси з іншими членами церкви, і навіть Ренді мав щотижневі сеанси з Девідом. Але сеанси Терези ставали дедалі частішими, іноді навіть кілька разів на день. І протягом року Тереза та Девід почали зраджувати своїм партнерам. За припущеннями, згідно з знайденим любовним листом, Девід ініціював роман, але Тереза зрештою відповіла взаємністю. Вони спілкувалися через підкидні телефони, щоб їх партнери не дізналися про це. Роман був дуже емоційним і інтимним. Вони надсилали одне одному фото та електронні листи протягом 10 років. Це була не просто інтрижка чи швидкоплинне захоплення. Тереза і Девід були дуже закохані, і з роками вони навіть почали планувати своє весілля. Девід навіть купив Терезі обручку. Це був не звичайний роман, а щось набагато серйозніше. Кім почала помічати, що Девід щось від неї приховує, і навіть знайшла той підкидний телефон і інтимні повідомлення між ним і Терезою. Але з незрозумілих причин вона вирішила залишитися з Девідом.
знаючи, що він її зраджує. Що ж до Ренді, на перший погляд здавалося, що він не мав жодного уявлення про невірність своєї дружини. Але дещо все ж викликало підозри в його свідомості. У 2004 році Тереза завагітніла, але найцікавіше те, що Ренді зробив вазектомію кілька років тому, тому вони технічно не могли зачати дитину. Тепер вазектомія не є 100% ефективною, і деякі пари таки вагітніють після процедури. Але, як виявилося, батьком ненародженої дитини насправді був пастор Девід, а не Ренді. Ренді вважав, що ця ненароджена дитина була подарунком від Бога, і був дуже радий появі дитини. Уявіть собі, через яке зрадництво пройшов би цей нещасний чоловік, якби дізнався правду. Він був готовий стати батьком дитини, яка не була його, незалежно від того, чи знав він це чи ні. На жаль, ця дитина не народилася, оскільки Тереза пережила викидень на ранньому терміні. Ще однією дивною подією було те, що Тереза підштовхнула Ренді відвідувати сеанси консультування з Девідом, оскільки спіймала його на перегляді порнографії. Це досить іронічно, враховуючи, що жінка, яка зраджувала свого чоловіка з пастором, найкращим другом Ренді протягом 10 років, тепер засуджувала його за таку дрібницю. Під час цих відвертих сеансів Девід навчав Ренді, як стати кращим батьком і чоловіком. Найсумніше, що Ренді щиро хотів бути кращим чоловіком для Терези. Він хотів, щоб вона бачила в ньому ідеального партнера і був готовий піти на будь-які кроки, щоб зробити її щасливою. Це просто розбиває серце, коли бачиш, як Ренді зрадили двоє найближчих людей у його житті. Отже, як усе це ескалувало від збереження 10-річного роману до трагічної смерті Ренді. Щось сталося, що загнало Терезу і Девіда в глухий кут, і вони відчули, що не мають іншого виходу, окрім як прибрати Ренді назавжди. Справа в тому, що 16 березня 2010 року, за 2 тижні до фатального кінця Ренді, він виявив деякі невідповідності у фінансах церкви. Виявилося, що Девід виписував собі чеки з церковних коштів. У Девіда була звичка красти гроші з церкви, і раніше він не надав звіту за 30 тисяч доларів, які підозріло зникли. Наймовірніше, він привласнив гроші, які мали піти на зарплати місіонерам. Можна сказати, що цей чоловік постійно приносив неприємності. У будь-якому разі, Ренді протистояв Девіду наступного дня після відкриття і написав електронного листа, в якому заявив, що він йде з посади вчителя недільної школи та міністра записів, зазначивши, що він і його родина не хочуть брати участь у цьому скандалі і незабаром покинуть церкву. Це було подвійним ударом для Девіда. По-перше, він добре знав, що Ренді мав на нього компромат, і це могло зруйнувати його репутацію в церкві.
адже ніхто не хотів, щоб пастор, який краде гроші, зраджує друзів і руйнує шлюби, проповідував про Бога і добро. По-друге, вихід Ренді з церкви означав, що Девід більше не зможе бачити Терезу, що, очевидно, поклало б край їхнім стосункам. У Девіда був очевидний мотив, але були й інші перешкоди, крім Ренді. Щоб Девід міг розпочати нове життя з Терезою, йому також довелося розібратися зі своєю дружиною Кім. Шокуюче, але Девід планував вбити Кім, зіштовхнувши її з машиною з обриву, зробивши це схожим на нещасний випадок. Спочатку планувалося розібратися з Кім, але оскільки Ренді був упертий і наполягав на тому, щоб покинути церкву, Девід зрозумів, що Ренді потрібно змусити замовкнути першим. А що щодо Терези? Чи дійсно вона хотіла покинути свого люблячого чоловіка після 20 років шлюбу заради 10-річного роману? Відповідь, на жаль, так. Окрім того, що вона була далеко від свого коханця, Тереза також звернула увагу на ще більшу здобич – 800 тисяч доларів страхових виплат, які вона отримала б у разі смерті Ренді. Девід і Тереза планували використати ці кошти для того, щоб розпочати своє нове життя разом, що знову ж таки є максимально холоднокровним. Але, незважаючи на все, був складений план. Девід вирішив напасти на Ренді в його страховому офісі. Тереза допомагала Девіду, надавши йому код від гаражних дверей і навіть код від сейфу з пістолетами Ренді, звідки Девід вибрав зброю – пістолет 40-го калібру. Ці двоє не задовільнилися лише тим, що зробили брудну роботу. Вони також вирішили використати зброю самого Ренді проти нього. Після обіду 31 березня 2010 року, за припущеннями, Девід увійшов до офісу Ренді, коли Тереза була відсутня, забезпечивши собі алібі, і позбавив Ренді життя одним пострілом. Після цього він закрив жалюзі і замкнув двері на виході. Девід позбувся зброї, і поліція її так і не знайшла. Девід також надіслав Терезі повідомлення, порадивши їй не ходити до офісу наодинці, що було явним доказом того, що Тереза знала, що Ренді більше немає серед живих. Але за подальшим розвитком подій вона таки пішла і знайшла свого чоловіка, якого жорстоко вбив її коханець. Але історія ще не закінчена. Тепер Тереза розкрила детективу Роуз Уоррену свій роман. Але це ще не все. Вона зізналася, що знищила телефон у день смерті Ренді. Детектив Роуз Уоррен хотів отримати зізнання від Девіда, щоб отримати вагомі докази для його арешту. І він порадив Терезі зателефонувати йому з кімнати для допитів, що вона добровільно зробила. Проте Девід нічого не сказав, навіть після того, як Тереза намагалася змусити його це зробити. Того ж дня Девіда було викликано на допит, і він заявив, що не був у місті на момент нападу на Ренді. Оскільки докази були лише непрямими, детектив Роуз Уоррен не зміг заарештувати Девіда, і, на жаль, він був вільний. Але те, що Девід зробив далі, було справді обурливим. Девід повернувся додому і зізнався своїй дружині та дітям у своєму романі.
а також написав загадковий лист про відставку до Баптистської церкви Нью Хоуп, у якому заявив, що згрішив і що йому шкода, що підвів усіх. Але це ще не найтривожніше. Через кілька днів він покинув Канзас із паспортом та свідоцтвом про народження і переїхав до Північної Кароліни, де працював водієм вантажівки. Але поліція вже напала на слід, оскільки вони натрапили на інший важливий доказ, який спростував алібі Девіда. Записи телефонних дзвінків Девіда показали, що він перебував у районі, де знаходився офіс Ренді під час скоєння злочину. Його не мало бути там, якщо б у нього не було злочинних намірів, які він, очевидно, мав. З усіма наявними доказами та показаннями Терези, Девід Лав нарешті був заарештований 9 листопада 2010 року, приблизно через 8 місяців після скоєння злочину. Його повернули з Північної Кароліни до Міссурі, щоб він постав перед судом за звинуваченням у нападі на Ренді з летальними наслідками. Було проведено досудове слухання у справі Девіда, і головним свідком стала Тереза. Але, так би мовити, Тереза своїми свідченнями тільки погіршила і без того складну ситуацію. На суді Тереза розповіла, що 16 березня 2010 року, того ж дня, коли Ренді дізнався про викрадені кошти церкви, вона надіслала Девіду повідомлення, в якому написала, що хоче, щоб Ренді зник. Було припущено, що Тереза не хотіла покидати церкву і, зрештою, Девіда, коли Ренді сказав, що хоче подати у відставку і відсторонитися від проблеми. До цього додайте той факт, що вона дала Девіду коди від їхнього гаража та сейфу Ренді. І можна легко сказати, що Тереза мала свою роль у трагічній загибелі свого чоловіка, що лише розпалює вогонь. Зрештою, Терезу також було звинувачено. Що стосується Девіда, його адвокати попросили угоду про визнання провини за умови зниження звинувачень до другого ступеня, на що прокурори несподівано погодилися. Девід визнав себе винним і отримав довічне ув'язнення з можливістю умовно дострокового звільнення через 25 років. Він наразі відбуває своє покарання в Східному виправному центрі в Чарлстоні, штат Міссурі. Він зможе претендувати на умовно дострокове звільнення у 2036 році. Навіть після винесення вироку Девід відмовився зробити зізнання щодо того, що сталося в день смерті Ренді. Тому ми досі не знаємо повного обсягу участі Терези в нападі на Ренді. У результаті Терезі також було запропоновано угоду про визнання провини з максимальним покаранням до 10 років ув'язнення. На засудженні сусід Ренді і Терези, зокрема Шеллі Белл та інші члени церкви, виступали за максимальне покарання. Тим часом Тереза та її діти, Майкл і Міранда, благали суддю про поблажливість. У 20 і 18 років Майкл і Міранда вже втратили свого батька завдяки нестримним бажанням своєї матері, а тепер їм довелося пройти через біль втрати всієї своєї родини. Вони були цілком обізнані з діями своєї матері, але можна певною мірою зрозуміти їхнє прохання про поблажливість. У кінцевому підсумку Терезу було засуджено до 8 років ув'язнення, що майже нічого не означає, враховуючи, як вона зруйнувала сім'ю заради підлого чоловіка і його уваги. Що стосується Кім, вона розлучилася з Девідом незабаром після його засудження, вийшла заміж знову і продовжила своє життя, залишивши все це позаду. Станом на 2022 рік Тереза була звільнена з в'язниці і тепер живе в Канзасі, штат Міссурі, з іншим чоловіком. Але історія на цьому не закінчена. Пам'ятаєте ті 800 тисяч доларів, які Тереза думала, що отримає? Це сюжетний поворот, якого навіть Тереза не очікувала. Виявилося, що Ренді змінив одержувачів страхових виплат у 2004 році після оголошення вагітності Терези. Тепер гроші мали піти дітям Майклу і Міранді, які на момент зміни були неповнолітніми, а не Терезі. Цей факт змушує людей вважати, що Ренді знав більше про зустрічі Терези, ніж він давав зрозуміти. У будь-якому разі вираз обличчя Терези, коли вона дізналася про це, повинен був бути безцінним. Мати Ренді, Клара, добре знала, що таке втрата. Вона втратила свого чоловіка Леонарда у 1993 році, але у неї ще поруч залишався син. Клара була надзвичайно горда за Девіда і всі його досягнення. Клара, як прихильниця прощення, твердо вірила, що її син не заслуговував на те, щоб втратити своє життя. Вона каже, що якби її невістка була нещасна, вона мала б подати на розлучення, хоча це і засуджується в їхній вірі. Клара шкодувала, що принаймні її син і батько їхніх дітей був би живий. Ця справа є втіленням зради. Подумати тільки, що Ренді, люблячий член громади, був сприйнятий як ніщо інше, як проблема для своєї дружини та нібито найкращого друга. Це просто неймовірно. Зрештою, ця справа просто залишає всіх спустошеними. Ці двоє, начебто християнські люди, порушили два найочевидніших правила християнства: не зраджуй своєму подружжю і не забирай життя іншої людини. Навіть якщо ви когось не любите, християнам наказано, не запропоновано, а наказано любити цю людину як самого себе чи свого ближнього, особливо якщо ця людина є вашим подружжям. Але Тереза і Девід вирішили ігнорувати ці заповіді і робити все, що їм заманеться. На жаль, Ренді заплатив найвищу ціну за гріхи, які навіть не були його власними.
Ось така була сьогодні історія. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Якщо вам було цікаво, буду вдячна за підписку та вподобайку. А також чекаю вас у коментарях. Якщо ви хочете підтримати наш канал, долучайтесь до спонсорства на Ютубі.